Якщо ви працюєте з людьми, неважливо, яка у вас професія, можливо, ви просто в банку, чи в магазині працюєте, чи по телефону, чи навіть онлайн. Якщо через вас, ви читаєте чати, через вас проходять люди, ви забруднюєтесь об людей. Що це означає? Кожна людина несе свій енергетичний потенціал, свої думки в менталі, свою енергетику, і ми обмінюємося. Ми завжди, да, як руки нам треба помити, після того ми приходимо додому від всього, що ми торкаємось, так і від інших людей нам треба очищатись, тому що ми можемо відчувати, а мене дивляться дуже багато чутливих людей, ви можете відчувати своїх сусідів і не розуміти, що з вами відбувається. Ви можете відчувати навіть простір, і потім вам може бути погано. Особливо, якщо ви чутливі, вам треба знати техніки, як захищати свою чутливість. Не закриватись, а захищати і очищатись від інших людей. Навіть від сімейних, да, треба очищати, щоб бути собою, щоб бути здоровими і бути процвітаючими. Тому що процвітання, перший пункт – це очищення від всього, що не є ви. Я зібрала курс, де є всі техніки кундаліні йоги, техніки по стихіям, техніки мантри, медитації за більше 10 років моїх подорожей по всьому світу, в Індії, в Європі, які працюють перевірено. Нас вже більше 100 людей на курсі, всі в захваті. Ця бібліотека залишається з вами, щоб ви завжди могли собі дати допомогу. Ви просто будете в шоці, наскільки ви себе класно відчуєте, якщо ви зробите хоч щось, хоч маленькі навіть речі з цього курсу. Я вас там чекаю.